Чому Зеленський вірив у свою винятковість? Не останню роль у цьому, певен, зіграло минуле. Шостий президент України формувався в Росії. Він не брав участі в національно-визвольних змаганнях на своїй батьківщині. Його юнацькі роки минули в клубі веселих і кмітливих Олександра Маслякова, популярній телегрі ще з часів Радянського Союзу. Разом зі своїми майбутніми бізнес-партнерами братами Шефірами Сергієм і Борисом він деякий час навіть жив у Москві, багато гастролював Росією. Зеленський був продуктом радянської системи. Він народився і виріс у Кривому Розі, де більшість містян говорили російською мовою. Його формувало московське оточення. Сам він лише після приходу у президентське крісло почав удосконалювати свою українську. Популярного коміка любили в Росії, тож і не дивно, що Зеленський почувався там, як у себе вдома. Саме це й дозволяло йому мріяти про мир із Путіним у дві тисячі дев'ятнадцятому і заважало вірити даним іноземних розвідок про початок широкомасштабного наступу Росії у дві тисячі двадцять другому.